Доброго дня, це Max Sidorsky. Сьогодні буду знімати вам відео про третій Грінвуд. В мене буде три теми. Перша тема – це здача в експлуатацію. Друга тема – це про загально про будівництво. Ну і третя тема про аферистів. Я думаю, вже всі бачили в інстаграмі. Я трішечки тут дам пояснень, щоб всім стало зрозуміло, що відбулося. Без приколів, без мемів, не коротко, а довго. Починаємо наш огляд з 12-ї секції. Та, от виходить, вже набрали плиту перекриття. Ага, колони поставили, набрали плиту перекриття виходить, це над другим поверхом, бо це є цокільний, це є перший, це другий. Тобто перейшли на роботи по секції номер 12, щоб її завершити, це буде досить швидко. Тут бачимо, що зараз працюють над тим, щоб поставити вже опалубку під перекриття першого поверху секції номер 8. А тут бачимо колони. Ну, по-моєму, минулого разу, коли я знімав, це було. Тих колон дальніх не було, бачите? Потихеньку йде моноліт. Моноліт повернувся до своїх адекватних стандартних темпів. Ну, таке. Давайте, поки я ще йду на перший будинок, точніше на першу чергу, трошечки вам розкажу про ту аферу, яка відбулася. Ну, точніше, мала відбутися, але не відбулася. Суть така. 2 тижні тому, починаючи з середи, якась середа всередині березня, я не пам'ятаю, в середу прийшли дві агенції, 7 людей прийшли. Я скажу, чому не буду назвати поки що агенції, тому що одна з агенцій вибачилась, принесла свої вибачення, і ми її зняли із позову в поліції, і все таке інше. З другою ще будемо розбиратися, я думаю, що це теж там просто гординя не дає людині визнати, що вони стали інструментом тиску на нас. Ну, коротше, прийшли дві агенції, сказали: ой, ми хочемо з вами працювати. Ну, ми ж їх почали знайомити, що так і так, 2% даємо, поки ви дивитесь на 10, 11, ой, 9, 10 секцію, бачите, ось вікна. Ми хочемо вашу нерухомість продавати, ну, так і так. Знали швиденько про умови, що нас теж трошечки збентежило, тобто деталі не узнавали, просто так пройшлися і більшості приділили увагу тому, щоб відзняти велику кількість матеріалу по нашому об'єкту. Після цього Через 2 дні з'являються обяви від чотирьох агенцій, не двох, а чотирьох, які про що сказали, пишуть, на 10% дешевше, ніж у забудовника, переуступка через кеш, давайте свої завдаточки. Отако. Давайте я поки переключусь зараз. Давайте завдатки, ми зараз вам продамо цю нерухомість на 10% дешевше. Прийде якийсь невідомий інвестор, купить на себе цю нерухомість, будь-яку квартиру, от ви вказуєте, яка є у забудовника, оця. І ми продамо через деякий час, але тільки нюанс є тільки за кеш. Ну, знову ж таки, оця фішка з кешем, коротше, у агенції нерухомості, це як хвороба, розумієте? Як, коли вони вже зрозуміють, що треба працювати офіційно, ну, колись візьмуть за жопу, от відверто скажу, ну, може навіть в цьому, та, можете не сумніватись в тому, що їх візьмуть за одне місце. І що ми зробили? Ми попросили вияснити все ж таки, як це відбувається. І у нас наша служба розвідки, назвемо її так, змогла дістати договір, змогла дістати умови, змогла зробити аудіозаписи, відеозаписи. Тобто вся ця інформація у нас є. Люди просто взяли долари, взяли їх, відверто кажучи, просто там під папірець. На одній сторінці папірчик, в якому прописано, що там до такого-то, такого-то квітня вони повинні продати цю квартиру. Ну, от така от штука. Так, я спробую зараз потрапити всередину об'єкту. Зараз. Так, як би тут пройти? Спробуємо таким чином. Угу. Ну, нам стало зрозуміло, що це якась або шахрайська схема, або хтось з наших, наприклад, великих покупців нерухомості, пропонуючи нашу, продає свою. Ми взяли паузу на 2-3 дні для того, щоб вияснити, що це є не так, це 100% не так, тому що що відбулося далі? Далі відбулися два странні дзвінки. Ми знали про дві, гарантовано дві броні, ну, точніше два завдатки. І в п'ятницю, ні, не в п'ятницю, це відбулося п'ятниця після показів ріелторам, субота, неділя ми відпочивали. Понеділок ми почали цю роботу по виявленню всієї цієї ситуації. І з Середи, чи вівторок, чи середа, поступив дзвінок про те, що ми хочемо забронювати саме ті дві квартири, по яких ми знали, що є завдатки. Квартири були на той момент одна заброньована, одна не заброньована. Причому ріелторша напарювала людині, що ото заброньовано, то якраз на вас і заброньовано, хоча насправді то було не так. І, коротше, дзвонить та людина і каже: Нікі Анатолій, телефон є, все є, там всі дані, все аудіо, все є. І кажемо, так і так, хочу забронювати ці квартири. Буду чи я покупати, чи моя агенція, чи там по довіреності мій племінник. Ці об'єкти, одразу кажу, чому я зараз на Грінвуді третьому знімаю, це об'єкти на третьому Грінвуді. Одна квартира була невеличка однушка, одна двушка. І от він просить: забронюйте, будь ласка, мені оці дві квартири. Ми кажемо, ви знаєте, одна заброньована. І він починає, а давайте якусь іншу. Паралельно з тим клієнтом зв'язується і кажуть, що так і так, шановне панство, давайте вам те інше. Клієнт не погоджується. Це Анатолій каже, ну добре, давайте лишайте як є, хрен з ним, зараз розберемось. Коротше, яке завдання в них було? В них завдання було показати, що ці квартири заброньовані тим людям, які дали завдатки. Щоб показати, а у нас система відкрита по бронюванню, тобто її кожна людина може подивитися в інтернеті. І виходить, що далі відбутися, ми так і не зрозуміли. Повинно, тому що ми не витримали і вирішили висвітлити цю тему. В середу ми взяли на приготування, в четвер з Оксаною Яринич зняли три відео. Перше про співпрацю з ріелторами. Ми хотіли запустити співпрацю, офіційно про це заявити, 2% ми платимо, то сьо. Друге – це відео про маршрутку. А третє відео – це ми вирішили зняти відео в четвер минулий про те, що так і так у нас є якась афера. Чому ми вийшли з цієї інформації? Дивіться, ми попали в вілку, в якій нам треба було робити або одне, або друге. Перше, ми могли зробити нічого не робити і чекати, коли в пастку попадеться там побільше людей, побільше агенцій. З однієї сторони, ми були б задоволені, ми чітко б знали, хто це задумав, хто це нас замовив. З іншої сторони, багато людей би могли б втратити гроші. Це для нас було друге важливіше, тому що потім люди б не розбиралися, там, хто винний, хто не винний, сказали би, що так і так, це компанія М7, це Грінвуд 3, це вони. І, коротше, нам би це спрацювало в мінус. Ну і люди теж, ну, не хотілося б, щоб хтось там втрачав 2-3 тисячі доларів своїх кровно зароблених, ну і все таке інше. Тому Ми все ж таки вирішили вийти, записали це відео, але не випускали його до моменту, поки ми все ж таки не зв'яжемося з кожною агенцією. З чотирьох агенцій три відкликнулось. Вони одразу, ну, скажімо так, не одразу. Деякі агенти продовжували навіть вести перемовини, навіть враховуючи те, що їм керівництво цих агенцій заборонило. Ми цих людей всіх вели, ми всі знали, хто кому далі пропонує. В принципі, можна що сказати, вся ця молодь ріелторська дуже жадібна, дуже жадібна і тупа. Жадібна і тупа в якому сенсі? Ну, не, можете ображатись, можете не ображатись, це моє право так говорити. Жадібна, тому що $1000 – це не ті гроші, за які ти можеш похоронити свою репутацію. Тупа, тому що вони не врахували, не прорахували, в чому сенс такої затії, тобто викупити за 100%, продати за 90%. Розумієте? І їм було по барабану. Саме головне, що гроші, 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 гроші. Порахувати, що це невигідно фізику купити і отримати кеш, це просто бредятина. І в них в голові нічого не склеїлось, тому я кажу, що вони тупі. Ображайтесь, не ображайтесь. От, сама ситуація дуже неприємна, і взагалі вона говорить про те, що в ріелторському, я не знаю, світі є такий нюанс, про який всі забувають. Не можна продавати те, що тобі не належить. Не можна виставляти нерухомість, яку ти не перевірив. Мені зараз тут понапишуть правильні ріелтори про те, що ми перевіряємо, то ось п'яте, десяте. Шановні, вас 10% перевіряючих. Давайте чесно кажемо, про те, коли ви продаєте третю квартиру, квартиру на третьому поверсі, там якусь однокімнатну з індивідуальним плануванням, ви пишете, що вона на четвертому або на другому. Ми ж знаємо чому, тому що з іншої сторони люди хочуть обманути вас, вийти на власника квартири напряму. Ми все прекрасно розуміємо, всю ситуацію, яка склалася, але не можна продавати те, що вам не належить, і те, що ви не перевірили, що воно належить тій людині, яка себе видає за власника. Оце така історія. Так, я дуже довго присвятив цьому відео, трошечки пояснюючи всю ситуацію. Залишилась одна агенція, від якої ми чекаємо просто вибачення. І все, більше нічого. І її ім'я не буде. Тепер, проведення експлуатацію третього Грінвуду, ще раз скажу. Так, сьогодні ми переподаємось. Точніше, це зараз буде друга подача. Поясню, в чому ситуація. У нас через те, що будинок почався будувати ще до війни, після війни у нас трохи змінилися технічні умови, в тому числі деякі показники по В деяких мережах, і ми їх не внесли, ці зміни. Зараз дуже жорстко по цим всім питанням. Ми внесли зміни в дозвіл, вони були давно внесені, відверто кажу, ще там, по-моєму, 24 березня. Після цього у нас з'явилися нюанси з системою. Про них всі мовчать. Я спеціально нічого не говорив, не виходив, тому що допоки вони не виправляться. Зараз вони вже виправились, про це вже можна казати. Були нюанси. Ті люди, які в темі, вони в темі, ті, хто не в темі, тому я нічого не поясню. На сьогоднішній момент, от сьогодні у нас є 3 квітня, 3 квітня вже є можливість подати. Вчора теж була, але ми вчора не встигли це підписати. Тому це відео вийде, якщо ви бачите це відео, значить ми подалися. Якщо ви не бачите це відео, значить ми не подалися. Я перезніму інше відео про 4 квітня. Отака історія. Тому я зараз от знаходжусь на третьому Грінвуді. Ще раз кажу, шановне панство, перевіряйте всі обяви. От OLX, Домрія, всі ці платформи, вони не перевіряють право власності. Є нюанс такий, не перевіряють. Тут, наприклад, на Авторія ти там пишеш VIN-код, та, автомобіля, а на Домрія ніхто не пише нічого. Оце є проблема. Тому перевіряйте. Ще раз тепер повинен застерегти, не застерегти, навпаки, сказати, що є деякі агенції, які продають квартири тут, вони їх продають навіть не наші квартири, але це є агенції перевірені. Наприклад, це агенція «Авангард», вони нормальні, адекватні. Незважаючи на те, що у нас з ними теж були якісь завжди, ну завжди між забудовниками агенції є якісь нюанси, але повинен сказати, що вони є адекватною компанією, вони продають не тільки третій, вони продають ще й другий Грінвуд. Не знаю, чи є в них квартира на четвертому, не бачив. Тому ця агенція має, скажімо так, чесну репутацію, і вони не були помічені в цій ситуації. А хто хоче знайти все ж таки ту агенцію до того моменту, просто там до якого, я не знаю, чи висвітлимо, чи не висвітлимо, хто хоче бути Шерлоком Холмсом, є підказка. Об'ява на OLX, в якій є помилка. Там написано, що квартира продається по переутупці без букви «С». Тому шукайте. Знайдете, знайдете, не знайдете. Ну і слава Богу. Я думаю, що ця тема тихенько заглохне. Нам достатньо вибачень. Все, в принципі, до побачення. Сказав до побачення і забув сказати головне для своїх клієнтів третього Грінвуду. Так, виходжу вже з об'єкту. Шановні клієнти третього Грінвуду, я думаю, що якщо ми сьогодні подамося, на наступному тижні, на початку або вівторок, середа, отак от, приїде людина, яка прийме об'єкт, і після цього ми зможемо говорити про те, що Ми приходимо до адреси. Адреса може зайняти від 3 до 5 днів робочих. Після цього, я думаю, що ми швиденько запустимо перших людей. Як тільки ми будемо знати про те, що ми отримали сертифікат, ми про це об'явимо, я знімлю відео і попрошу залишити заявки людей, яким треба, ну прям терміново. Кому, наприклад, там треба рушати на схід, кому ще якісь там питання додаткові, кому там хтось переселенець, ну я вже казав. Тому звертайтеся, але поки що рано, давайте понеділок, вівторок чекайте.